Для бійців з Рівненщини, які нині боронять Донеччину, передали гуманітарну допомогу. У Рівному пенсіонерів вчать користуватися комп'ютером та смартфоном, а ще розпізнавати фейки. Репресована радянською владою рівнянка розповіла історію своєї родини, яку вивезли до Сибіру, а батька ув'язнили за підтримку УПА. У футбольному клубі «Верес» визначилися з переможцями відбору серед аматорів, які матимуть шанс поїхати на зимовий збір до Туреччини. У Рівному судитимуть чоловіка, який за версією ес бе у передавав ворогу інформацію про місця дислокації та переміщення підрозділів Сил оборони Рівненщини та закликав до ракетного удару по місту. Про це сьогодні повідомили у прес-службах ес бе у та прокуратури Рівненщини. шістдесятитрьохрічного чоловіка затримали у Рівному в жовтні минулого року під час спроби чергової передачі розвідданих до Росії. За версією слідства, рівнянин серед іншого збирав дані про розташування об'єктів критичної інфраструктури та закликав завдати по них ударів. Він був адміністратором антиукраїнського Telegram-каналу. У ньому він неодноразово виправдовував та прославляв збройну агресію Російської Федерації проти України, розповіли у прес-службі обласної прокуратури. сімсот п'ятдесят переселенців працевлаштували на Рівненщині упродовж дві тисячі двадцять другого року. Про це повідомили в обласному центрі зайнятості. Загалом центр взяв на облік дві з половиною тисячі переселенців, повідомив Суспільному директор установи Іван Ткачук. З них півтори тисячі отримували допомогу по безробіттю. Станом на перше січня послугами центру зайнятості продовжують користуватися триста сорок дев'ять безробітних переселенців, які мають відповідну довідку.
А в кого рація та? Перша це вон, дивись, школа розбита. Скоріше всього, що це школа була.
Да. Чи якісь.
Зараз на самий ноль без
На тому блокпосту десь приблизно травень місяць.
Рівняни, що хочу вам сказати, дякую, що ви не забуваєте нас, дякую вам за вашу допомогу, не тільки матеріальну, але й духовну, дякую, що за нас молитесь. Зараз такі часи, дуже важкі часи. От. Прошу зрозуміти, не кожен може витримати те, що тут комусь приходиться витримувати. Дуже дякую парафіянам церков, які збирали гроші на це і допомагали.
Наколенники, налокотники.
Дякую.
Вдячний від нашого підрозділу всім, хто нам допомагає. Вдячний за ось це авто, яке отримали наш медичний підрозділ. Всім дякую. Ми переможемо і слава Україні!
Бійці чотирнадцятого окремого стрілецького батальйону, веземо їм подарунок, ось такий автомобіль швидкої допомоги. Автомобіль з Америки, доставлений, оснащений, підготовлений, покрашений під потреби військових. Хочу подякувати всім, хто брав участь в цій справі, християнським церквам Сполучених Штатів, які допомагали в доставці цього автомобіля. В них руки чешуться нашої Рівненської. На, вручаємо кращим мешканцям міста Рівного. Тому, батя, дякую.
Це наш солдатський обід. Дуже вкусний, м'ясо нам привезли, нас підтримують. Всім, о, бачите, що у нас все, всього хватає. Щоб не думали, що у нас тут щось обіжають. Да, все, все, всього хватає дуже.
Передаю для жінки, для дітей привіт. Будемо живі, не помремо.
Еля, ми робимо усе для вашої перемоги, а ви робіть для нашої. Тримаємо тили міцно.
Курси дуже цікаві, дуже цікаві для пенсіонерів. Тут можна навчитися і користуватися Приватбанком, передавати дані, показників, як Facebook, Telegram, ну такі ну, не дуже-дуже глибокі знання, але для пенсіонерів чудово.
Пенсіонерка Марія Швед – відвідувачка безкоштовних комп'ютерних курсів, які викладають у Рівненській обласній науковій бібліотеці.
Мене завжди цікаво було все нове. І хочеться багато, поки є можливість, якось і час хочеться знати багато-багато сучасного, не хочеться відставати від життя. У мене два внука, так що я не хочу, щоб вони за мене червоніли.
Оплата комунальних послуг. Ще ми, я не дійшла до того, щоб оплачувати. Мене це син робив. І я була така спокійна, що воно мені не треба. Він мене хотів навчити, але я не хотіла. Говорю, воно мені не треба. Тим більше, що він є. А коли син загинув, тоді я зрозуміла, що я помилялась, що треба було, щоб вчитися тоді, як він був. У нас є викладачі такі, що вони хороші, Міша. І він нам допомагає. Дуже приємний чоловік такий.
Школа цифрової грамотності на базі бібліотеки працює протягом останніх дванадцяти років. Зі слів тренера занять Михайла, з початку широкомасштабного вторгнення до них все частіше записуються переселенці.
Програма у нас складається з таких умовних двох етапів. Це е, спочатку ми вивчаємо, що таке комп'ютер і будова комп'ютера. Другий такий етап у нас вже більш цікавий, ми працюємо в інтернеті.
Там вивчаємо різні цікаві онлайн-сервіси, вчимось купувати в інтернеті, вчимось шукати інформацію в інтернеті, вчимось користуватись інтернет-банкінгами, комунальними платежами в інтернеті. Також обов'язково вивчаємо програми, медичну програму Helsi і е, Дію.
Крім того, тут запустили новий курс опанування смартфону.
Смартфон, там все простіше, там або людина приходить з якимись конкретними питаннями, щоб там вивчити, опанувати Viber, Facebook чи якісь інші соціальні мережі, або взагалі, якщо людина придбала смартфон недавно, чи хтось їй подарив, то ми, ми розповідаємо взагалі з нуля, як їм користуватися, що, за що відповідає кожна кнопочка.
Також тут почали навчати медіаграмотності.
На цьому курсі ми виявляємо фейки, мову ворожнечу, мову ворожнечі, розповідаємо про те, як відрізняти брехню від правди, оволодіваємо різними там прийомами фактчекінгу. Це особливо актуально зараз в умовах війни, адже для того, щоб ухвалювати правильні рішення, людина має впевнено орієнтуватися в інформаційному просторі.
Катерина Сірук, Валерій Мартинюк, Суспільне новини Рівне.
Розсекретили, і я ходила в Ес Бе У, мені дозволили, закрили мене в кімнату, я татову справу читала, я всі свідчення читала, хто на нього давав.
вісімдесятитрирічна Соломія Буковська пригадує день, коли вперше побачила справу свого батька Федора Жогло. Його ув'язнила радянська влада за співпрацю з УПА.
Він збирав на віз, на коні продукти харчування, одежу по своєму і по при, приближних сілах, які до нас. І возив їм туди в ліс. Поїде там тиждень побуде, він в боях таких не приймав, він тільки е, забезпечував в лісі наших хлопців, щоб вони були не голодні, не босі, не голі.
Батька Соломії Федорівни виказав сусід, який часто допомагав родині по господарству.
Він тата здав, що він помагає і мене залучає, тобто його ще залучає. Бо він час сказав: Семен, може, поможеш мені трохи зібрати для хлопців в лісі. О, то він сказав, що ще мало того, то ще й мене залучав. І так тата арештували, двадцять п'ять років дали.
Федора Жогло арештували у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Через вісім місяців він помер.
Вверх ногами вішали і лили воду через рот, через ніс і били. Отак і з батьком було, з моїм. Він захворів на туберкульоз, вже я по справі почитала, і його перевели в цю нашу рівненську, що на Пушкіна, в'язницю.
Якоби лікувати, вилікували і назад в Дубні.
Могили немає. Вже як ми приїхали з Сибіру, то мама в селі поставила хрест татові.
У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому Соломію Буковську разом з матір'ю, братом та двома сестрами силоміць вивезли до Сибіру.
Старшому брату було вісімнадцять, середній менший тринадцять, мені дев'ять, і самий менший було два рочки. Десь, може, годин п'ята, шоста ранку була. Як приїхали, нас всіх сказали, мамі, збирайся, бери тільки що необхідне і це. Сусіди казали, залиш меншеньких. Вона каже, ні, там, де я, там будуть мої діти.
Повернутись до України родина змогла лише у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. Життя, пригадує Соломія Федорівна, довелося розпочинати спочатку.
Вже більше акцент дають на теперішні політичні в'язні репресовані, що Путін робить. А Путін роби, робить те, що і Сталін робив. Сталін виселав сім'ї з дітьми, такі репресії робив. Це саме робить і Путін. І, мабуть, вже те, ті часи уходять в забуття, але не хотілося б.
У Рівному Соломія Буковська очолила обласне й міське товариство політв'язнів та репресованих. До епідемії ковід дев'ятнадцять та повномасштабного вторгнення члени товариства активно займалися просвітницькою діяльністю та допомагали родинам репресованих. Нині, розповідає Соломія Федорівна, роботу призупинили. Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
На штучному полі тренувальної бази Вереса відбувся заключний етап відбору гравців з народу, які мають шанс поїхати на збір до Туреччини у складі рівненського Вереса. У заключній грі взяли участь двадцять футболістів. Тренерський штаб червоно-чорних обрав їх з понад дев'ятисот учасників відбору.
Хороший рівень, я скажу, навіть високий рівень. Е, всі хлопці, в принципі, на, на рівні грали. Можливо, хтось і виділявся, там буде видніше тренерам. Але доволі таки е, хороший відбір, мені сподобалось. Цілі дав в прем'єр-лізі грати, щоб була вона з дитинства така. Е, от і все, тому вирішив піти на цей відбір, спробувати свої сили.
Ну, тут головне не бути спокійним, е, холодна, щоб голова була, і показувати те, що ти вмієш. Швидкість, мислення, Бачення футбольного поля, відчуття своїх е, гравців по команді.
У фінальному змаганні перемогли лівий півзахисник-вихованець школи «Динамо Київ» Іван Мруга та центральні захисники екс-футболіст клубу чемпіонату другої ліги Тростянець Влад Тишинінов і вихованець миколаївських клубів «Торпедо» та «Миколаїв» Павло Березянський. Завтра вони почнуть тренування з першою командою.
Вийшло так, мабуть, характер. Я радий, але треба прогресувати і полетіти з ними на збори, і там показ... проявити себе.
Емоції переповнені, дуже приємно, що головний тренер та тренерський штаб вибрали мене. Хочеться їх не підвести, як і їх, так і команду. Дуже амбітна команда, мені подобається, що у команди є цілі, це саме головне.
Головний тренер Вереса Юрій Вірт каже, що хто саме з сьогоднішніх переможців підпише контракт з народним клубом «Верес», визначать вже у найближчі дні, поки ж він задоволений усіма відібраними футболістами.
Футболісти, які дуже добре працюють з м'ячем, і футболісти, які і думають на футбольному полі, і є з хорошими технічними навиками, ті от нас і підкупили цим. Вони з сьогоднішнього дня приїжджають, можна сказати, на базу, футбольну базу, де ми проживаємо, і будуть тренуватися. Будуть тренуватися з нами, і ми вже будемо приймати рішення до виїзду з Туреччини. Ми говоримо, ну, три-чотири дня може бути, що і всі поїдуть, може бути, і що один поїде. Тому все буде залежати від них.
За словами Юрія Вірта, він вражений кількістю футболістів з інших областей, які виявили бажання грати за Верес. Практику відбору гравців з народу у клубі планують продовжити. Максим Коломис, Микола Мельничук, Суспільне, Новини Рівне.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.